Сьогодні радість і смуток, які об'єднують ваші родини, стали спільними і для нас. Адже розпочинається весняний призов. Майбутнім солдатам, поки ще недосвідченим юнакам, доведеться розпрощатися зі всіма звичними радощами з життя і присвятити себе батьківщині. Сьогодні ви призовники, а завтра станете нашими захисниками, захисниками вітчизни. Ми вкладаємо в ці слова велике значення і велику любов. В нас в вас віра і надія, гордість і пошана нашої матері України.
Наші хлопці все готові захищати рідний край, а дівчата синьоокі, ми гарячі серця. І ніколи вже, повірте, не зламатись нам, доки вільна, доки сильна рідна земля, доки вільна, доки сильна рідна земля. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати.
Сьогодні ми проважаємо перших призовників 2016 року. Армія завжди була школа життя, але я бажаю, щоб ви в цій школі поменше шишок понабивали, побільше набрались досвіду, щоб гідно її пройшли. А саме головне, щоб батьки дочекались вас з армії живими, здоровими, окріплими, змужнілими. І щоб вам ніколи не прийшлось ті навички, які ви отримаєте в армії, і ту зброю використовувати насправді. Щоб ви її тільки на навчанні більше ніколи ніде не використовували. Щоб, кажу, щоб служба вам була, ну, легкою вона не буде ніколи, але щоб не набивали ви лишніх шишок і щоб нормально прослужили, повернулись додому. Це саме головне.
А це ще не все. Наша міська влада приготувала для своїх призовників цінні подарунки. Отож, приготувались. Сьогодні ми запрошуємо для отримання подарунку Бабік Романа Володимировича. Поаплодуємо йому. Войтовича Євгенія Михайловича. Гучніше оплески. Так, Лосіцького Сергія Леонідовича. Сніжка Михайла Анатолійовича.
Сьогодні була засідання призовної комісії. Ми вручили дев'ять повісток на відправку в війська. Хлопці йдуть у нас у Національну гвардію, тобто еліту військових формувань, а також у нас є один представник у президентський полк, який буде проходити службу в місті Києві, в президентському полку. Перша відправка вже 10 травня. Хто має вищу освіту, буде служити до 12 місяців. Хто має неповну вищу освіту чи середню буде, не маючи вищої освіти, до 18 місяців. До 18 місяців. За вами збережеться робоче місце і за вами збережеться середньомісячний заробіток. На даний час в державі проходять бойові дії, проходить антитерористична операція по захищенню державної цілісності нашої України. Строковики, військовослужбовці строкової служби не призивають, не будуть брати участь в антитерористичній операції. Призиваються вони до Збройних сил України, будуть в тилові обезпечувати, призиваються до прикордонної служби, будете північні охороняти кордони, західні і південні. Призиваєтесь до Національної гвардії України, призиваєтеся до Державної служби транспорту, призиваєтеся до сил протиповітряної оборони. Будете служити за межами Рівненської області. Ви розподілені в команди, практично ви підете за цими командами. Ви є здорові, придатні, так що, от як сказав міський голова, це все-таки є школа. Тому хай вам щастить. Телефон знаєте, телефонуйте, хлопці телефонують. От. Дякуємо за подарунки міській раді, за свято. Хай служба проходить дійсно вам по-чоловічому.
Коли сонце весною землю пригрівало, сина в армію служити мати проводжала. І стиснуло серце, очі засльозились, як на хлопців, новобранців, усіх подивилась. Сьогодні в нашому залі присутня мама, яку ми запрошуємо поблагословити наших дітей на далеку дорогу. Візьміть, будь ласка, хліб. Хлопці, підніміться, будь ласка. Потрібно, щоб кожен поцілував хлібину. Вона вас буде чекати додому. А ще потрібно шматочок відломити хліба і покуштувати. Ви ж у нас сильні.
По закінченню заходу ми всім розділимо по шматочку цього смачного хліба кузнецовського. Хай служба ваша буде легкою, а ви щоб служили правдою і честю. І, повернувшись додому, з гордістю сказали: «Я служив в рядах української армії». Всього найкращого вам!